Скажіть, будь ласка, вам же ж просто, наприклад, взяти, заплатити зарплату своїм працівникам і не робити таких заходів. Що вас стимулює до такого об'єднання?
Моє глибоке переконання, зарплата – це важливо для того, щоб відчувати певні свободи. Це потрібно для життя, для сім'ї. Але це не головний стимул, який мотивує працівників компанії Modern Expo. Взагалі в Modern Expo працюють люди, які талановиті і чітко бачать свою мету. Вони прийшли в цей світ, щоб змінити світ на краще. Тому такі заходи – це частина нашого життя. Це те, що найбільше мотивує, тому що всі відчувають плече один одного. Ми бачимо всі грані талантів наших людей. І я думаю, що чим більше буде таких речей, які не вимірюються грошима, тим краще.
Скажіть, будь ласка, ви тут як хто? Як шеф, як наставник, як вболівальник? Ким ви себе тут відчуваєте?
Ну, очевидно, наставник – це більш вдале визначення, але я одночасно знаходжусь і в ролі і вболівальника, і шефа, і колеги, ну і просто людини, яка розділяє цінності цих людей.